Друзі, всім привіт! Дякую, що дивитесь мене. У нас сьогодні перший день весни. Дійсно, на вулиці так потепліло. У нас весна прийшла за календарем, дуже гарний теплий день, просто неймовірно. Сьогодні будемо встановлювати конвектора, робити опалення в будиночку. Купила газовий детектор, який ви покажу, як він працює, який визначає витоки газу природнього, щоб, ну, щоб все було вже гарненько встановлено і безпечно. Тому, о, чоловік мій йде. Тому будемо працювати, покажу, що будемо робити. Придбала такий датчик газу, зараз покажу, як він працює. Такий ось він має вигляд. Ми його вмикаємо, нажимаємо великий виток газу, підносимо, бачите, він починає пищати. Я вже його відпустила газ, а він все рівно пищить. Все. Це у нього такий, як очікуючий режим. Він просто все. Ось такий датчик газу коштує триста п'ятдесят гривень. Вибачаю, що в мене не зовсім чиста плита, проблеми у нас з водопостачанням. Щось, коли не приїжджаємо, немає води в крані, постійно у людей прориває труби і вимикають воду, то возимо воду з собою з міста в пляшках, купуємо, щоб тут готувати їсти. Чоловік бігає, робить опалення. О, палку щось підпирає. Хай робить, бо нам потрібно, щоб було тепленько. То хай робить. Купували ми коли хату, то казали, що з конвекторами все ж добре, а як по факту купили, <laughs> приходимо, конвекторів нема, вони їх зняли, забрали. Ну, будемо тепер нові ставити. Чоловік почав встановлювати конвектора. Ось він лежить такий махонький, розібрали його. Подивилися відео від заводу, купили наш вітчизняний, вітчизняного виробника, так він і називається, завод «Конвектор», в Ужгороді знаходиться. Купили їх дуже гарненького. Купили по вісім п'ятсот, у нього площа обігріву двадцять п'ять квадратних метрів, у нас тут всього сімнадцять, меншої потужності не було.
Угу.
Да? Що там, цікаве щось пишуть?
А, бач, пам'ятаєш, що така наліпка їм ілі потрібно на- наклеювати?
Та ні.
Ось така штука.
Да, так що купила по вісім п'ятсот, зараз бачу на заводі вони по десять п'ятсот. Що трішки зекономили, вчасно придбали. У нас часу не так багато, до переїзду лишається нашого два тижні, треба, потрібно все встигнути, щоб заїхати сюди в теплу хату.
Вісов.
Да, висить конвектор.
Конвектор.
Завод конвектор, а, а кох, да, а кох. Чоловік красавчик, все прикріпив, тримається, все лишається тільки шланг купимо в епіцентрі, привеземо все.
Да, вот тут вот эта п'єзо штука, взагалі вони пишуть, що типу треба акуратненько, тільки руками.
Ага.
І термодатчик от сюди.
Ну, як від, відео від заводу підходить, да? По, по встановленню відео, по встановленню від заводу підходить, да?
А? Да, по відео чотенько підходить, тільки вони там в деяких моментах не сказали, типу, сказали б отак, довжина цього е, гачка повинна бути така.
Угу.
А вони так, ну, делаем гачок, делаем это. І, а я зробив і такий, що-то випирає странно.
З гачком було довше проблема більше.
Так то по, по трубам вони правильно сказали, там, що труба повинна виходити на двадцять один міліметр. Що трошки. А про цей гачок, який цепляється з, з тієї сторони, і тут ти прикручуєш, нічого не сказано.
До відео додам посилання на відео по встановленню конвекторів від заводу «Конвектор».
Угу.
Кому потрібно, будете дивитися і собі встановлювати. Моя гарненька кімната перетворилася знову на, на рейвах.
Що?
Кажу, гарна моя кімната, знову рейвах в хаті. Капець, коротше.
М?
Кажу, рейвах у хаті, капець. Бачиш, що тут? Революція прийшла. Це перебирала те, що потрібно заховати, те на горище, те туди, познімала тюлі попрати. Так само скатертину забрала. Таке. Підлога брудна, пилюки повно. Чого, поприбираємо. Я думаю, що ми ще, може, встигнемо сьогодні килим витріпати, де постелимо його потім у Арішика. Килим бідний, ми вже його здавали у хімчистку декілька разів, а як виявилося, було б вигідніше його повикористовувати два роки, де і купити новий. Хімчистка килима. Скільки ми платили? дві тисячі шістсот, не пам'ятаєш?
Що?
Скільки ми платили за хімчистку? Здається, дві тисячі шістсот.
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш, а я пам'ятаю. Я килим новий коштує чи три, чи чотири тисячі. Коротше, невигідно його чистити.
Ну, як добре, я ходжу, дивлю, говорю, чоловік працює. Я там суп зробила, будеш їсти? Моя дитина в хаті, як на полюсі півде, північній зібралася. Лежить ось наш термометр. Нагріло, був було плюс один, ми приїхали, нагріло б до плюс десяти. Трошки де прогрілось. Біля нього, біля конвектора зараз добренько тепло. Так він там собі горить. Добре тепло. Краса. Ну, сьогодні ще вимкнемо, бо немає смислу його попалити. Таке нічого. Прибирання і прибирання получиться. Переїзди це складно. Мої красуні примулки. Так вже прям радують око, наче вони такі, знаєте, як штучні. Хоча насправді живі квіти. Поставила сьогодні їх у водичку, щоб горщик набрав на себе водичку земля. Аж це йшли ми, і я знайшла гілочку від смородини. Хтось чи обрізав смородину, викинув. І вирішила поставити її в водичку, хай вона розпуститься, пустить коріння. Посаджу, побачу, що там за смородина. Хоча мені здається, що це більше на, на йошту схоже. Чоловік каже, що ти вирішила взагалі, що це смородина, але воно мені на смородину схоже. А ще я знаю, що якщо е, кору трішки пошкрябати, і воно має пахнути, ну, тим деревом, вишня вишнею, а смородина смородиною. Дякую всім, хто пише коментарі, мені дуже приємно. Е, зрозуміло, я що говорили про камери, розповідала наші, ж, як, що в нас така проблемка виникла. Бачу, що це не тільки у нас проблемка, у багатьох, так? Чесно, для мене це взагалі якби лізти до когось в чужий двір і щось красти, ну це просто неприпустимо. Я гадаю, що це у нашому законодавстві велика, велика прогалина. Якби у нас було так, як за кордоном, що когось зловив, людина добре або громадські роботи отримала, або чи штраф, чи не знаю. Ну, такого б не було, ніхто б так не лазив. Неважливо це, чи це житловий будинок, чи дача, чи люди є постійно, чи не постійно. Ну це ж неприпустимо. Для мене це просто неприпустимо. У нас була ділянка біля Києва, у нас там стояла побутівка, в якій була ціла купа нормальних речей, всього. І навіть бувало було таке, що ми на вулиці їли за побутівкою, там у нас був навіс стояв, і там був холодок, і забули забрати посуд.
І посуд цей через тиждень стояв так само на, на вулиці, ніхто нічого не вкрав. Мої білесенькі тарілочки, нові кастрюлі, все стояло на місці. А тут, тобто, знаєте, якщо було таке, що де поклав, там візьмеш. Тут поклав і забудь. Нічого. Але вже все нормально. Все добре. Хто там каже, що хто покрадуть, ніхто нічого вже більш не вкраде. Тому що будемо ставити паркан. Швидше за все, що зверху ще буде сітка, сітка, колючий дріт, во, колючий дріт. І все буде добре. І плюс ми ж тут будемо жити. Так що все буде гаразд. А так, дуже всім дякую, що мені пишете. І я ж кажу, це зрозуміло, що це дуже актуальна проблема. І навіть поліція радить встановлювати камери, щоб мати собі безпеку і спокій. До того ж, записує він і в хмару, ну, в інтернет. Получається, якщо у вас е, закінчилось місце на карті пам'яті, вона буде писати в хмару. Записує і собі переглядаєте, і все чудово.
Хата наша, мов писанка ясна, сонцем гріється вранці земля, краю рідний Поділля прекрасне, тут живе наша дружна сім'я, наша маленька сім'я, чоловік, доня і я. Біля подвір'я лелеки гніздо нам приносить любов і тепло. Наша маленька сім'я, чисте небо, блакить, хай у серці завжди щастя й радість дзвенить. Тут цвітуть чорнобривці, калина, тут дитинство щасливе росте, і у затишку рідного дому доня наше щастя знайде.
Ну що, доця, з днем народження!
У, наша маленька сім'я, чоловік, доня і я, біля подвір'я лелеки гніздо нам приносить любов і тепло.
Загадуй бажання.
Наша маленька
Ура!
Вітаю, Наталя.
сім'я, чисте небо, блакить, хай у серці завжди щастя й радість дзвенить.
Вітаю тебе, доця.
Хай літають лелеки над хатою, хай лунає дитячий сміх, хай любов буде вічною й святою, і добро живе серед всіх. У, наша маленька сім'я, чоловік, доня і я, біля подвір'я лелеки гніздо нам приносить любов і тепло. Наша маленька сім'я, чисте небо, блакить, хай у серці завжди щастя й радість звенить.
Минулого року ми дев'ятого травня вже їли тут полуницю, а двадцятого травня вже була черешня. Повитирала, мабуть, зараз ще рушником повитираю та й заберу додому, їх повистірую. Хочу максимально все повитирати, попрати, бо і тюль познімала з вікон. Бо в мене ж тут машинка така руками, тому поки є можливість все в машинці перепрати, то хочу позабирати, все попрати. Ці маленькі не буду забирати, бачу, вони чистенькі, потім їх чуть. Вони малесенькі в мене перепру так вручну. Взагалі в мене прямо в мріях, щоб до Пасхи в мене тут все було і пофарбоване, і геть чисто. Ну не знаю, що буду встигати, те буду. А так, побачимо. Зараз вже нічого не загадую. Колись там про щось мріяла, будинок побудувати, ще щось. Якось зараз і мрій немає особо. Хочеться, щоб закінчилась війна, щоб закінчилась вона все-таки якось добре для нас всіх, щоб і не втратили ми території, щоб люди повернулися до своїх домівок, якщо вони повціліли. Шкода мені, страшенно шкода людей, які бідні виїхали і тепер у них назад шляху немає. Ми то хоч можемо повернутися додому, а вони все.
А їм, бідним, нема куди повертатися. У нас тепер і тут є дім, і в Києві дім, так що є де жити, слава Богу. Так, все, я виливаю воду. Ой. Насапала відро бур'яну, несу в кінець городу. Там у нас буде компостна яма, та й будемо там викидати. Яка гарна погода, люди, так добре і тепло. Подивилась наперед погоду, то має бути на днях плюс шістнадцять. Побачимо, бо я хочу їй дерева приїхати пофарбувати свої малесенькі. І хотіла багато тут ще що, що зробити. І якраз добре, що буде гарна погода. Та й все встигну подороблювати. Бо я ж кажу, якраз два тижні до переїзду. Десь потрібно дня три, щоб повністю зібрати наші речі, що у нас там лишилось в Кам'янці. Ой, переїзд це завжди складно. Але нічого, поки що це вже буде останній переїзд. Наступних півроку точно будемо тут, а далі буде видно. Не можу казати, що будемо жити тут постійно. Поки що так, а далі, а далі життя покаже. Бо Ярінка хоче до школи ходити з дітьми, спілкуватись. В селі школи, на жаль, немає. В попередніх відео я розповідала, що ми купували будинок, нам казали, що школа є, виявилося, школи немає. І до школи потрібно їхати автобусом. Автобус забирає діток, здається, о сьомій ранку, дуже рано. І таке, знаєте, якби будити, будити дитину, щоб вона сиділа в автобусі більше години, каталась по селах, щоб всіх дітей збирало. Особливо взимку, коли темно, а тут у нас розвиднюється ще пізніше, на півгодини пізніше, ніж в Києві. Тобто, взагалі, зимою тут суцільна темрява. Але буде видно, я ж кажу, не знаю. Поки що ми тут робимо свій будинок, а далі буде видно, чи він буде під дачу, чи будемо постійно жити. Не хочу нічого замовляти, бо в країні війна, ніхто не знає, що як воно буде надалі. Стихнуть трохи дії, поїдемо додому. Не стихнуть, можливо, будемо тут, але ж я кажу, в принципі, не знаю, буде видно. Я вже теж би хотіла вийти на роботу. В Кам'янці зарплати дуже малі. За мою роботу платять п'ятнадцять, в Києві я можу мати більше тридцяти. Тому який мені смисл бути тут? Питання велике. Так само, якщо жити в селі, поїзд вранці їде дуже рано, автобусів теж не сильно багато. Тобто їздити на роботу такий собі варіант. Мене поки забезпечує, нас, нашу родину забезпечує чоловік. Хочу надалі теж працювати, щоб було йому попростіше і ми зібрали гроші на нашу мрію.
А мій город, не дивлячись на морози, росте. Дивіться, як гарно зійшов чесник. В моїх попередніх відео я показувала, який я саджала чесничок. Гарний такий крупнячий був. Зубчики такі були дуже здорові. Кому цікаво, як саджати чесник, в мене є цілі відео і про посадки дерев, і про чесник з цибулею. Бачите, ще трішки зійде і буду його обробляти від цієї, і від мухи. Ще проклюнеться цибулька, та й буде взагалі чудово. Ще ще глянемо на цибулю. Люди, бачите, весна є весна. Цибуля теж прокльовується. Такий був морозіще більше п'ятнадцяти градусів. А все гарненько сходить. Трішки попідгорали в них кінчики, але все дуже добренько з'являється, показується. Так що буду готувати попіл і е, тютюновий пил. Будемо скоро все посипати. Гляньте на цю красу, ці брунючки. Просто вже взагалі такі великі-великі. Тут згорі так вже взагалі таке враження, що й розпускається. Ой, нарешті тепло. Дочекалися. Весну. Сьогодні бачила, що в нас так гарно в Кам'янці голуби купалися. І ворони всі в калюжах. Я прям як синоптик, то я казала, їжак виліз, буде тепло. Тепер кажу, що голуби купались, буде тепло. Вже на тепло. А на лохині бачу, що такі сплячі геть брунючки. Але, мабуть, можна буде її теж обробити вже від шкідників, щоб не їли їй нічого і не від хвороб. Обрізаний мій жасмінчик. Трошки за ріжки прошкребли нашу клумбочку, бо в мене тут всі ранні квіточки. Підсніжечки, бачу, вже так гарненько виходять. І тут, і тут такі манюсики. І тюльпанчики такі всі на поготові, теж мороз пережили, молодці. Бо тут всі такі в мене і крокуси, і що в мене тут ще росте? Бо ж забула, це нарциси, всі весняні. Так що треба, щоб було чистенько. Всім дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!